Що важливого нам робити і для чого нам наші вуха? Про це сьогодні в Євангелії, добрій новині сьогоднішнього дня, яку закликаю тебе, як завжди, прочитай в описі до цього відео. Сказано, що Христос сів човен, відплив море, перед ним були люди, і Він їх, навчаючи, почав говорити: «Слухайте». Далі він розказав притчу про сіяча і знову сказав: «Хто має вуха, нехай слухає». Сьогодні Ісус хоче тобі сказати, що в твоєму житті є дуже-дуже важлива річ, яку ти мусиш навчитися робити – це слухати. Слухати Бога, слухати того, хто є поряд з тобою, слухати самого себе, прислухатись до свого серця. Людина, яка слухає, це людина, яка здатна пізнавати, розвиватися. Це людина, яка здатна почути Бога. Закорінюйся в Слово Боже через слухання. Приймай Боже Слово в своє серце через слухання. Слухай людину через слухання. І каже Господь, що такі люди дадуть в своєму житті плід.